А тим часом український театр отримує нове дихання, цього разу у форматі мюзиклу у мистецько-культурному центрі імені Івана Козловського з сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня презентують напрацювання лабораторії мюзиклу. Проєкту, що відкриває нову сторінку української драматургії, мюзикли про гетьмана Івана Мазепу, художницю Марію Примаченко, анархістку Марусю Нікіфорову, Степана Радченка з «Міста» та Мину Минайла із п'єси Миколи Куліша. Це поєднання музики, історії і національної ідентичності в сучасному мистецькому форматі. Про це поговоримо далі детальніше. Ольга Байбак, керівниця відділу зовнішніх комунікацій Національної спілки театральних діячів України і керівниця проєкту «Лабораторія драматургії». Я вас вітаю.
Добрий ранок.
Що ж, дійсно, сьогодні у а, час війни а, виклики в нас є і а, інші. Сьогодні мистецтво, воно і допомагає, і намагається митці розвиватися. Тим не менше, розкажіть трішки детальніше про цю ініціативу, як загалом прийшла ідея створити лабораторію мюзиклу і що це сьогодні може дати для кожного українця.
Власне, ми в спілці театральних діячів вже кілька років реалізуємо проєкт «Лабораторія е, драматургії». І е, далі хотіли його розвивати в інші жанри, в інші напрямки. Ми вже писали, і у нас були лабораторії, присвячені написанню п'єс про війну, е, комедій, інсценівок. І от е, час надійшов до мюзиклу. В принципі, це логічний крок, тому що е, голова спілки театральних діячів Богдан Струтинський є ще одночасно і керівником Національної оперети України. І ми багато говорили про розвиток різних жанрів, і в тому числі музичних жанрів, і логічним було спробувати щось зробити в жанрі мюзиклу. І дуже радіємо, що з цим проектом нам допомагає Український культурний фонд. Ми виграли грант і реалізуємо його цього року за підтримки Українського культурного фонду. Ну і, власне, ми хотіли ем, підняти ті теми, які, в принципі, є дуже нагальними, які піднімаються і в драматургії, і в театрах, але от у мюзиклах вони, ну, в силу того, що мюзиклів е, вітчизняних у нас не так багато, то і теми ці, ці в мюзиклах піднімаються нечасто. І ми запропонували нашим учасникам спробувати створити лібрето і е, частину музики до цих мюзиклів на тему або це е, за мотивами якихось українських творів, класиків, і не тільки класиків, творів літературних, або ж це про якусь історичну постать чи історичну подію. От наші учасники, а їх було п'ять пар: лібретист, драматург і композитор, або композ... або лібретистка у нас, композитори тільки чоловіки, так склалося, беруть участь в проєкті. І, власне, вони обирали свої теми, і внаслідок у нас є два лібрето за мотивами літературних творів. Це за романом «Міста Підмогильного» і за Миною Мазайло Куліша. І е, є оригінальні твори, це Мазепа, це е, «Диво звірі» Марії Приймаченко і «Анархістка» про Марусю Нікіфорову. Отак склалася наша ситуація в результаті.
До речі, як підбиралися теми, тому що дійсно дуже важливі твори, ті, які сьогодні можуть допомогти доторкнутися кожному з нас, очевидно, до українського, відчути себе частиною ще раз, так, України. Чи були, можливо, якісь суперечки? Можливо, було набагато більший цей вибір, але зупинилися саме на цих. Чому?
Ну, власне, оці три теми ми закладали саме в концепцію. Ми хотіли поговорити на ці теми. Чому? Тому що м, дуже часто е, недооцінюють жанри, які є популярними. І дуже часто жанри, е, у нас перша асоціація про мюзикл – це весело, це багатолюдно, це дорого, це красиво і це розвага. Але це не завжди так. Через жанри, які є популярними, можна багато чого хорошого і правильного сказати глядачам. І от, власне, ще одним поштовхом, який надихнув на цей проєкт, це були успіхи двох, двох таких робіт. Це «Тигролови в опереті», яка дуже популярна є з моменту постановки, це робота за романом Багряного. І ще одна робота – це в Тарі Заньковецької, це «Червона рута» про Івасюка. І м, просто кілька разів була серед публіки і бачила, як глядачі це сприймають. І ми вирішили, що треба працювати над цими темами, треба вкладати в популярний жанр такі здорові меседжі. І, в принципі, ми про це говорили із учасниками. Звісно, що заявки подавалися, а це був open call, ми обирали тих, хто буде брати участь, подавалися у багатьох з іншими темами. Але ми проаналізували, власне, теми ем, мюзиклів, які йдуть на Бродвеї або в Вест-Енді. Ми відсотково де, простежили, де є це за творами літератури, де є про якихось особистостей ці мюзикли. І проговорили з нашими учасниками, у нас прям була дискусія, які постаті і які теми можуть бути цікавими в Україні. І, власне, більшість з наших учасників змінили свої теми вже на першій резиденції і е, обрали е, те, над чим вони далі працювали.
До речі, також хотілося б, щоб популяризували наші сучасні українські мюзикли і за кордоном. Можливо, якісь програми також передбачаються, можливо, трансляція десь так, щоб, можливо, ті українці, які за кордоном, також могли побачити, доєднатися. Можливо, в майбутньому якісь гастролі, тому що сьогодні дійсно увага до української культури, вона є великою у світі. Чи можна тут якось її ще більш зробити популярною і розповсюдити?
Так, абсолютно. Коли ми оголосили тему, то е, я отримала відгук, коли спілкувалася з різними людьми, про те, що це дійсно дуже класний проєкт, і він може допомогти в просуванні української культури за кордоном. І тут знову-таки надихнув той самий мюзикл «Тигролови», тому що автори мюзиклу, автори лібрето і музики пере-, зробили переклад англійською мовою лібрето і представили цю роботу на Бродвеї. Це був не формат мюзиклу, а формат таких от читань, де, е, виконавці, вокалісти виконували і читали текст. І вони отримали дуже хороший фідбек від професіоналів, яких запросили, про тематику, про структуру цього мюзиклу. І потім з багатьма я говорила, і, е, люди кажуть, що, ну, насправді тема історичних подій або популяризація якихось творів, вона зараз, ем, через музичний жанр, через музики, вона стає досить популярною. І, власне, ну, наприклад, е, така, ем, досить не мюзиклова країна, як Польща, вони починають теж ставити більше мюзиклів і саме на історичну тему. У них є мюзикл про Другу світову війну. І, м, це от якраз попадає в тренд, який починає розвиватися і розвивається. Ну і дійсно говорять, що, е, при перекладі на англійську або інші мови, при умові того, що це буде хороша, якісна робота, це може бути і, м, поставлено за кордоном. І, звісно, ми би дуже хотіли, щоб наш проєкт розвинувся до того, щоб мюзикли, створені в Україні, потім, е, м, йшли і на, е, європейських, і американських, і не тільки сценах.